Як фермеру ще по-іншому донести думку, що дивіться, приїжджають машини, загружаються. Протягом дня буде оплата і відпустите машини. Машини не відпускаєте, поки оплати не буде. Все буде добре. Ти там розсусолюєш, розказуєш, а людина все одно декілька разів дзвоне, оце дзвоне, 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 дзвоне. Для чого? Для чого? Якщо все проговорили ще з самого ранку, ще з- до того як- моменту, як ми домовились про відвантаження, я це теж проговорював. Я кажу, головне, дивіться, отак, отак і так, можуть бути затримки, але протягом дня буде оплата і все буде добре. Щоб ви мені не дзвонили, не казали, що вам треба працювати. І все одно людина дзвонить і каже: я сижу тут, чу- чекаю як дурак, поки буде розрахунок. Я кажу, ну для чого ви чекаєте як дурак, якщо ми це проговорювали і при телефонному дзвінку, коли ми, телефонному дзвінку, коли ми це обговорювали. Ну, ви, коротше, поняли, уловили, да, суть? Ну от як ще пояснити фермеру? Ну як? Бо я щось не розумію, навірно.